Вітаю вас, друзі! У росіян сьогодні поганий день. Вони дізналися, що Сполучені Штати Америки начебто будуть і далі надавати збройну допомогу Україні.
Американская помощь возобновилась. Теперь за редкоземельные металлы, и что вообще никто сдаваться не собирается.
Російські пропагандисти глибоко занепокоєні тим, що Трамп вирішив узяти участь у плані перемоги України.
Трамп вернулся, э, ну, по факту к плану, подзабытому плану победы Зеленского.
Я ненавиджу цю фразу, але маю сказати, що усе не так однозначно. Тим часом Трамп каже, що він начебто досягнув прогресу у питанні російсько-українських переговорів.
Ми досягли великого прогресу з Росією, Україною. Побачимо, що станеться. Але значного прогресу було досягнуто.
Разом з тим тривають війни Трампа проти найближчих сусідів та партнерів Сполучених Штатів Америки. І тут є деякі новини.
Президент Трамп погодився призупинити тарифи для Мексики на один місяць в обмін на розміщення мексиканських військ уздовж кордону.
І одночасно президент Сполучених Штатів Америки погрожує митами та тарифами Європейському Союзу.
Чи збираюся я накласти тарифи на Європейський Союз? Хочете правдиву відповідь чи дати вам політичну відповідь? Абсолютно.
Ми із вами детально сьогодні усе це обговоримо, але спершу я маю нагадати про нашу чудову прекрасну традицію.
Продовжуємо нашу гарну традицію: кожному окупанту по дрону в пику.
Але ця традиція не зможе реалізуватися сама по собі. Для цього необхідна ваша, друзі, підтримка.
Для цього закиньте по дві гривні на поточний русоріз.
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. І не забувайте про підписку на мій канал, якщо ви досі чомусь не підписалися. Отже, Трамп продовжує воювати проти сусідів Сполучених Штатів Америки, зокрема, наприклад, проти Панами.
Вони порушили угоду. Їм не дозволено порушувати угоду. Китай управляє Панамським каналом. І ми повернемо це або станеться щось дуже потужне.
Він обіцяє потужно повернути Панамський канал у власність Сполучених Штатів Америки. Панамці при цьому протестують і палять американські прапори. Та усе одно Панама змушена йти на поступки. Найбільше Трампа у питанні Панамського каналу хвилює вплив комуністичного Китаю. І от Панама після візиту державного секретаря Сполучених Штатів Америки Рубіо вирішила не продовжувати договори із комуністичним Китаєм щодо каналу. На цьому не все. Трамп нещодавно обіцяв запровадити додаткові мита та тарифи проти Канади. Канада обіцяла запровадити їх у відповідь.
Сьогодні ввечері я оголошую, що Канада відповість на торгову дію С Ш А.
Запровадивши мита у розмірі двадцяти п'яти відсотків на американські товари вартістю сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів.
Проте з'ясувалося, що ніяких додаткових обмежень ані з боку Канади, ані з боку Сполучених Штатів Америки не буде, принаймні на місяць. Джастін Трюдо написав, що він поспілкувався із Трампом і було прийнято рішення відтермінувати запровадження мит та тарифів на тридцять днів. У свою чергу Канада бере на себе зобов'язання посилити прикордонний контроль на кордоні зі Сполученими Штатами Америки. Схожа ситуація і з Мексикою.
З Мексикою у нас були дуже хороші переговори. І це є відповідним кроком. Це відповідний крок до певної міри.
Проти Мексики Трамп також обіцяв запровадити додаткові тарифи, але це рішення відтермінували на тридцять днів, бо Мексика має також посилити кордони. Ну і я також нагадаю, що Трамп перейменував мексиканську затоку на американську. За усім цим спостерігають росіяни і намагаються мавпувати.
А почему так? Почему мы называем Финский залив Финским заливом? Там вообще-то э, крупнейший город, который находится на э, территории этого залива, это Санкт-Петербург.
Ну і мало не забув, Трамп запроваджує також додаткові тарифи та мита проти комуністичного Китаю. Комуністичний Китай запроваджує також їх у відповідь. Але нас із вами, звісно, найбільше цікавить питання допомоги Україні, питання російсько-української війни. І тут є наче непогані новини. Видання Reuters пише, що спершу Білий дім планував не надавати Україні збройну допомогу, але це рішення було переглянуто цими вихідними, і американська зброя має знову надходити до України.
Так что недостатка с вооружением и боеприпасами вооруженные силы Украины испытывать не будут.
Офіційного підтвердження поки немає, але якщо це виявиться правдою, такі новини дуже засмутять Владіміра Путіна, який вимагає припинити будь-яку збройну допомогу для України.
Они же не могут существовать, они месяц не просуществуют, если прекратятся деньги и, и, в широком смысле говоря, патроны. Все, все закончится через месяц, полтора-два.
До речі, коли Владімір Путін отаке каже, то він принижує самого себе і так звану Росію, тому що виходить, що росіяни можуть воювати і перемагати хіба що без збройних. Ну і крім того, без зовнішньої допомоги так звана Росія сама вже була би неспроможна вести війну проти України, бо я нагадаю, за дві тисячі двадцять четвертий рік дві третини усіх боєприпасів росіяни отримали від К Н Д Р та від Ірана.
А мы-то все сами делаем. Мы сами и воюем, и технику делаем. <laughs> Понимаете?
Додайте до цього іще нелетальну допомогу від комуністичного Китаю. Росіяни отримують величезну кількість мікроелектроніки та станків для виробництва саме звідти.
И не ходим, и не клянчим ни у кого денег, не просим ни у кого оружия, боеприпасов. Все сами делаем.
Ну а що стосується Трампа, то він просто так допомагати Україні не хоче. Він вважає, що Сполучені Штати Америки забагато витратили грошей на Україну.
Тому що ми вклали майже триста мільярдів доларів, а вони на двісті мільярдів менше.
Чому вони вклали менше?
Почнемо із того, що американці значно, набагато більше свого часу вклали у Афганістан, і для них це не такі вже і великі гроші насправді. І продовжимо тим, що Україна не отримувала ніякі триста мільярдів допомоги від США.
Але коли говорять, що Україна під час війни отримала двісті мільярдів на підтримку армії тощо, це неправда. Я не знаю, де всі ці гроші. Ми отримали, я це фіксую, більше сімдесяти мільярдів. сімдесят шість з чимось, щось таке.
Зараз з'явилися новини про те, що Сполучені Штати Америки начебто відновили постачання зброї до України. Можливо, це пов'язано із оцією заявою Трампа.
Хоча.
Рідкоземельні елементи, чи хочете ви, щоб вони передали рідкоземельні елементи Сполученим Штатам?
Так, так. Я хочу мати безпеку рідкоземельних елементів.
І саме таку пропозицію минулого року президент України Зеленський озвучував на адресу Сполучених Штатів Америки, коли презентував план перемоги.
Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема, це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу.
Рідкоземельні метали широко використовуються у виробництві мікроелектроніки, і зараз основним монополістом у цій галузі є комуністичний Китай. Водночас у України є значні поклади рідкоземельних металів та й в цілому корисних копалин. Їхня загальна вартість оцінюється майже у п'ятнадцять трильйонів доларів. Для порівняння, корисні копалини у Гренландії, які так сильно цікавлять Трампа, оцінюються приблизно у один трильйон доларів. На території України зосереджено близько п'яти відсотків світових запасів рідкоземельних металів, але є нюанс. Більша частина розташована у Дніпропетровській, Донецькій та Луганській областях. Проблема у тому, що у нас із вами особливо вибору та й немає. Ми можемо, звісно, стати у позу і сказати ні, жодні корисні копалини з України не будуть передані Сполученим Штатам Америки, але в такому разі ми і на зброю не зможемо розраховувати. Дані корисні копалини цікавлять у першу чергу так звану Росію. Росіяни можуть скільки завгодно розповідати про демілітаризацію і денацифікацію, але потім у них пробивається правда.
Очень важно забрать экономически развитые районы Донбасса. И сегодня именно эта задача, насколько я понимаю, она именно стоит. Ее последовательно выполняют, то, что происходит на Донбассе. Поэтому и основные силы, и основное Продвижение идет именно на Донбассе.
Напевно, ми зможемо й далі отримувати американську зброю, якщо надамо Сполученим Штатам Америки можливість видобувати рідкоземельні метали на території України. Але для цього необхідно забезпечити їхню безпеку. Жодна компанія не буде працювати, така компанія, в умовах ракетних ударів. Американці це чудово розуміють, і тому для Трампа дуже важливо, щоб війна або завершилася, або була хоча б заморожена.
У нас заплановані зустрічі та переговори з різними сторонами, включно з Україною та Росією. Я думаю, що ці обговорення насправді йдуть досить добре.
І хоча Трамп каже, що начебто є якийсь прогрес у питанні гіпотетичних переговорів між Україною та так званою Росією, росіяни від переговорів по факту відмовляються.
Вести переговоры можно с, с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать. Да, если сейчас мы начнем вести переговоры, то они будут нелегитимны.
Відмовляється Владімір Путін не тому, що йому Зеленський якийсь не такий, а тому, що росіяни в принципі виступають проти будь-яких переговорів.
Те переговоры, которые нам толкает Запад, это очередная серия попыток нас обмануть по полной программе и, по сути, это поражение. Посмотрите позицию Запада, посмотрите позицию нашу. Они совершенно никак не сходятся.
У разі, якщо позиція росіян не зміниться, то Трамп, як і обіцяв, має посилити санкційний тиск на так звану Росію. Але, друзі, не поспішайте радіти, тому що тиснути будуть також і на нас. Кіт Келлог про це сказав.
Як ми можемо застосувати тиск не тільки на росіян і стимули також, але й на українців. Ми також надамо їм стимули і точки тиску та дамо президенту Сполучених Штатів важелі для завершення цього.
Сполучені Штати Америки, якщо й будуть нам далі допомагати, то навряд чи у дуже великих обсягах, бо вони не роблять і не планують робити ставку саме на перемогу України.
Але у чому полягала нечесність? Так, це в тому, що ми якимось чином змусили людей повірити, що Україна зможе не просто перемогти Росію, але й знищити їх, відтіснити до положення, яке існувало у дві тисячі дванадцятому чи дві тисячі чотирнадцятому році.
Ми, звісно, вдячні Сполученим Штатам Америки за те, що вони допомагали нам, але погодьтеся, тридцять один Абрамс і нуль еф шістнадцять – це не та допомога, яка може посприяти українській перемозі. Ну і ще, Сполучені Штати Америки фактично припинили надавати гуманітарну і бюджетну допомогу для України, тому що Ілон Маск воює проти агенції usaid.
Ось чому Ілон Маск та інші звернули увагу, тому що якщо подивитися на розтрату і зловживання, які відбувалися протягом останніх кількох років, usaid витрачала гроші на такі безглузді пріоритети.
Тому я знову маю повторити: не майте надмірних сподівань на Дональда Трампа, щоби потім боляче не розчаровуватися. Краще допомагайте українському війську. Завдяки вам наше військо отримало іще п'ятсот нових еф пі ві.
шістдесят восьма окрема єгерська бригада, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша» дякують за постійну допомогу пану Стерненку та його спільноті, за надання п'ятдесят еф пі ві дронів десять дюймів.
Наближаємо перемогу разом. Для цього закиньте по дві гривні на поточний русоріз. Слава Україні!
Підрозділ «Павук» висловлює свою подяку усім козакам та козачкам, які не залишились байдужими під час збору спільноти Стерненко. Продовжуємо нашу гарну традицію: кожному окупанту по дрону в пику. Слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони. Обіцяємо, що кожна посилка дійде до адресату.
Рота БПАК сто восьмого окремого батальйону імені Дмитра Коцюбайла «Вовки да Вінчі». Дякуємо спільноті Стерненка і самому пану Стерненка за сто наданих русорізів, які проявили себе як один з найефективніших інструментів у знищенні нашого спільного ворога. І пам'ятайте, наша русофобія недостатня. Слава Україні!
Дякуємо за допомогу спільноті Стерненка. Це допоможе нам нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ми зараз приймаємо дуже багато запитів із Покровського, із Курського, із Курахівського та інших напрямків фронту. Ваша допомога надзвичайно важлива. Ваші дві гривні роблять велику справу. Продовжуйте допомагати силам оборони України.